Одна з перших пілотних проєктів шкіл Сластіона.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні хочу познайомити вас з однією із чарівних, унікальних історичних шкіл, які були збудовані за проектом нашого видатного архітектора Опанаса Сластіона. Ця школа знаходиться в місті Заводське.
Ця будівля була побудована в 1912 році. Було заплановано десь до 400 шкіл, але побудовано було 136. До 2002 року вона функціонувала як школа. Після того побудували нову школу, тут організували бібліотеку. Архітектура, оця вишиванка, автентичні вікна. Якраз робиться проект на встановлення металопластику, але ж тільки щоб був отакий вигляд цих вікон. Тут раніше була башточка, її розібрали. Дах зовсім був перероблений. Передбачено усе. Ось бачите, оцей вхід, оце коридорчик, оце все. Бібліотека. Тоді спортзали були, квартири були, учительська була, квартира була для сімейних і квартира була для холостяків, роздягальні і великі класи. В планах зробити капітальний ремонт і зробити у нас музей.